Друзі, всім привіт! Перезаписую, перезаліваю е, відео, тому що з попереднім щось, е, якась халепа сталася. І як я вже казала, я починаю серію таких е, відеооглядів на типи дизайну е, людини, які бувають, та і афірмації для кожного типу, які будуть допомагати вам і нагадувати про те, хто ви є, що ви є, і для чого ви тут, і як вам легше буде житися і проживати себе. Сьогодні я почну з маніфестуючих генераторів, бо і серед підписників, і взагалі в моєму оточенні дуже багато маніфестуючих генераторів. Так от склалась така дивна штука, що взагалі та, у світі сімдесят п'ять відсотків людей – це генератори. Ну і серед них так само і маніфестуючі генератори. І здавалося б, що мені мало б, ну, в кожної людини та в оточенні переважна більшість людей має бути генераторами, бо їх сімдесят п'ять відсотків. Але в мене склалась дуже дивна штука, що саме чистих генераторів в моєму оточенні, окрім мене самої, є тільки моя мама. Решта людей – це або маніфестори, маніфестуючі генератори і проєктори. Але от прямо більшість – це маніфестори і маніфестуючі генератори. Отак от якось склалось, тому я вже навіть, знаєте, непогано е, так, е, ну, знаю і бачу якісь прояви на досвіді, не так, не в теорії. І що я хочу сказати, маніфестуючі генератори. Ви такі люди, та, в яких обов'язково визначений горловий центр. Зараз людство знаходиться на такій стадії еволюції своєї, що взагалі ми сюди прийшли, щоб виражати себе через наше горло. Та? Для вас виходить так, коли у вас визначений горловий центр, це взагалі надважливо і це те, що ви маєте робити, тобто озвучувати, проговорювати, щоб краще чути себе в першу чергу, ну і щоб впливати якось на інших людей. Вам варто пам'ятати, що ви дуже багатофункціональні, прям надто, і ви можете починати декілька справ одночасно, це для вас коректно, і ви можете робити одночасно декілька справ, це теж супер, це прям про вас і так має бути. Але дивіться, якщо тривалий час ви не відчуваєте енергії, сил, бажання отак от робити багато справ одночасно, це говорить про те, що ви десь знаходитесь в хибній темі і треба замислитись над вашим станом, чому так не відбувається. Тому що от багатофункціональність – це прям про вас. І от тут от я хочу сказати, от для мене маніфестуючі генератори, знаєте, це люди, які сіять, такі от сіятелі, та? Тобто от якраз починаючи навіть просто багато справ, ви посіяли зерна.
А, і коли і якщо якесь зерно буде потрібно вам, воно обов'язково проросте, якесь швидше, якесь довше. А, але от вам треба сіяти прям постійно, постійно, постійно ви то робите, знаєте, починайте, не бійтеся, робіть те, що ваше, воно проросте і воно буде для вас, воно буде вашим. І тому тут перша маніф-, афірмація така для вас буде, нагадування, що е, на все потрібен час свій, і все відбудеться вчасно. Не може бути майже ніколи результату одразу, бо ви схильні до того, що ви будете хотіти результату одразу. Ви посіяли і хочете одразу отримати вже готовий продукт, плод, так? Ніби мовити, але так не має бути. Ви собі сійте, і те, що ваше, воно лишиться з вами. Тому просто собі нагадуйте, коли от у вас може бути якийсь стан такого, знаєте, розпачу або замислитись, ну то що ж, я стільки всього багато роблю, і там спробував, і там, і там почав, і тут сказав, але нічого не відбувається, чекайте. От просто ви собі то зробили, і ви собі чекайте. Далі йдемо про що ще з вами поговоримо про вашу а, характерну ознаку. Це те, що а, ви надшвидкі а, взагалі люди. У вас свій власний темп, от вас він взагалі відрізняється дуже-дуже сильно від інших людей. Ви можете робити все на максималках, на максимальній швидкості, і це для вас коректно, тому ніколи не не ведіться на те, якщо у вас почнуть якось люди намагатися внести якісь корективи в ваш темп життя. Не треба, не, не ведіться, не слухайте, дослухайтеся себе. Тобто афірмація має бути така, що я живу у своєму власному темпі. Та деколи ви можете бути е, повільним, але ви можете бути повільним тоді, коли ви відчуваєте, що саме зараз е, вам треба бути таким повільним. Але переважну більшість часу е, ви доволі швидка, така різка в хорошому сенсі людина. Тому якщо вам починають казати, що ти там метушишся, чого ти поспішаєш там, або щось ще, не слухайте і е, живіть в своєму темпі. Ваш темп – це ваша така надздібність, я би сказала. І е, третя важлива дуже е, така річ, ви все ще генератори, ви не маніфестори. В нас один єдиний тип, який може ініціювати якісь дії, взагалі будь-що щодо інших людей, це е, тільки маніфестори, та? Але чому ви маніфестуючий генератор? Тобто у вас закладено набагато більше маніфесту щодо себе і ініціативи щодо себе. Це якраз про те сіяння Не бійтеся маніфестувати щодо себе, не бійтеся діяти щодо того, що стосується вас. Бо, наприклад, звичайний генератор, та, в нього який принцип життя? Він прокинувся і він просто е, відгукується, відкликається на це життя, як от воно побачив там пилюку на підлозі, о, треба прибрати, там, не знаю, е, побачив по телебаченню десь рецепт плову, зрозумів, о, хочу плов. Написали друзі, пішли на каву, о, пішли там, або не пішли. От така, таке життя та звичайного генератора, це на прикладі. А в вас, ну і тобто звичайний генератор, він не, в принципі, так-то не сильно має щось там собі думати щодо себе, як би ж мені там щось проініціювати для себе, та, не знаю, піти, може, мені на навчання, на, на якесь, або щось ще. Ні, в нас це має бути відбуватися все. От я бачу, я розумію, хочу, не хочу. А от ви якраз маєте сіяти і ініціювати щодо себе, щоб вам прийшло те, чого ви потребуєте. І я хочу привести, якраз от навести приклад такий того сіяння а, і тої ініціації щодо себе. Це те, що а, ви, от умовно кажучи, собі уявили от якусь машину своєї мрії, ви її дуже хочете, та? Але розумієте, що ніби у вас там зараз ще коштів на неї немає, а от ви хочете таку машину. І от який може бути маніфест а, зараз ваш, яке може бути сіяння? Ви сідаєте там, не знаю, на сайтах оголошень, десь там ще, передивляєтесь, який зараз ринок, скільки ця машина зараз коштує, де б її можна було придбати, а які її там характеристики. Тобто це вже є ініціація, це вже є посил у всесвіт, що ви не просто там про щось мрієте в своїй голові, а ви вже робите там якісь певні дії. Та ви собі візуалізуєте це, можете уявляти, от що я буду відчувати, коли там, наприклад, ця машина в мене буде, куди я поїду. Оце, оце сіяння, ось це є маніфести ваші щодо себе. Але нагадую, щодо інших, ви все ще генератори, ви не маніфестори, ви не маєте проявляти ініціативу щодо інших людей. От, і тому ще раз тоді давайте под, так, підведемо такий ітог, що має бути вашими афірмаціями. Це те, що нагадуйте собі, що ви живете у своєму власному темпі і ніхто не має права впливати на той ваш темп. Друга афірмація – це те, що ви посіяли і ви чекаєте результату. Він відбудеться тоді, коли це буде потрібно вам і якщо це потрібно вам. Якщо нічого не взійшло, то і не взійшло. Треба час, на все треба час. І е, третя інф-, е, афірмація – я роблю маніфести щодо себе. Я дію, я сію. Ну і, звісно, завжди не, не можна забувати про свою стратегію та авторитет. Якщо у вас лишились якісь питання, побажання, можливо, щось ви хотіли би ще дізнатись е, побільше, то е, залюбки вам відповім. Якщо хочете дізнатись е, свій тип, свою стратегію та авторитет, теж пишіть мені, буду вам дуже рада. Спокійного та мирного всім, всім дня!